Квартира студія за один мільйон сто п'ятдесят тисяч злотих, тридцять метрів квадратних в центрі варшавського Манхеттена. З ремонтом. Все вам показую. Дивіться, друзі, ось тут в нас одразу вбудована кухня. Вже вся техніка і меблі є. Ця квартира ідеально підійде як під інвестицію, під подальшу здачу в оренду або ж для особистого проживання. Ось тут у нас, подивіться, як класно зроблена дизайнерська стіночка. Тут ми встановлюємо велике двоспальне ліжко. Також можна додатково зробити різні дизайнерські рішення для того, щоб збільшити візуально простір. Зараз вам покажу також санвузол. Санвузол у нас з ванною кімнатою. Подивіться. Тут в нас ванна кімната, тут же в нас пральня. Тобто це все залишається. Меблі, техніка, вони вже включені в вартість цієї квартири. Ідеально квартира підійде для подальшої здачі в оренду, тому що це центр, центріше просто не буває. Також для особистого проживання. І ось тут вам також хочу показати. Ми тут встановлюємо зону, е, стільчики, е, столик е, для чай-, для чаювання. Дуже класна ось тут у нас люстра така. От. І живемо це життя. Всі деталі та показ пиши в Директ.